Ой, блядь. Сейчас буде минуточка разъяснений, блядь, і інформації, блядь, за цей компресор. Мене вже, чесно, люди, блядь, і достали, чесно, вже слов нема за цей компресор. Почему? Потому що пишуть в гуглах РВН 20, вибиває петушиний, блядь, сайт якийсь, на якому він стоїть в зборі, со шківом, блядь, з ремнем, нахуй, з усьою хуйньою, блядь, з мотором на 1,5 кВт, 1500, блядь. Ну от просто, люди, ви вдумайтесь, просто вдумайтесь, ну які 1500, блядь. В ньому 55 кг весу плюс мотор, це вже кілограм 80. Які 1500? Може, там стоїть 1500 за один ремень, а та фірма наштампувала 1000 реклам, проплатила, щоб їм дзвонили. Понимаєте? Щоб їм просто, блядь, дзвонили. Ви їм позвоните, вони вам скажуть 20 тисяч за цей компресор. Даже на OLX сраний зайшов, він стоїть отак голий, повністю без нічого, без шківа, без ніхера. Новий, правда, новий. 5 тисяч, без площадки, без ніхера, 5 тисяч. Тут 2,5 з площадкою, тому що площадка тільки 25 кілограм важить. Я просто херею, люди. Или проверяйте інформацію, прежде чем писати. А то мені скидуть уже не перший чоловік. Скидує, от в гуглах реально напишіть РВН 20, вам виб'є саме перше об'явлення, 1500 гривень. Це на лоха рассчитано, просто на лоха, щоб чоловік позвонив, блядь, і потім вони йому починають трусити, і чоловік ведеться, да, зараз все подорожало, метал дорогий, все дороге, давай двадцяточку родной і поїхали. Вот. Я ж вам кажу, даже на OLX 5 тисяч він стоїть, без нічого. Ой, блядь, це так само, я ж кажу, та за любу херню, у них там і насоси якісь там циркуляційні по 300 гривень стоять, там, ну, там така фірма якась петушина, блядь, що, ну, все стоїть за копійки, просто розчитано на того, щоб чоловік позвонив і вони, його менеджери, почали крутити. Причому крутить з усієї сили. Це просто, ну, уже <laughs> слов не хватає, блядь. Вот. 2500. Його даже з прийомки купити, я не знаю, ну, по 25 чи по 30, я не пам'ятаю, по чому я його купив, там полторашка вийшла. Які 1500? Ну, його здать, он зараз по 7,40 метал, он здать його вийде на 400. Просто здать його так взяти і отнести. Це к тому, що люди, провіряйте, провіряйте інформацію, ну, позвоніть, поспрашуйте у них, прежде чем писати херню.
Потому що це вже невозможно. Так само, блядь, за щепорез, коли сказав 10 тисяч, жопи позагоралися, блядь. Сука, одні ножі стоять, блядь, я їх за косарь купляв. Косарь одні ножі, блядь, вони кажуть, блядь, повністю 1000 гривень. Шків, блядь, позвоніть, отакий, блядь, двушку стоїть, алюмінієвий, 400. <coughs> Ну який косарь? Там ще порези, блядь, стоять у них по 6,5 тисяч трьохвальні. Ну це ж невыносимо. Це ж просто пиздец. Уже реально слов нема. Ну це так, і минутка полеміки. Це як тому, що і ще раз повторю, два рази повторяв, провіряйте інформацію. Так само, блядь, стопаки колись в мене продавались з 21-ї Волги. Скидують мені об'явлення з Віоліті, блядь, 700 гривень, за 700 гривень вони продали. Сука, то об'явлення було за 2020 год, тоді був долар по 26. І тоді ціни були другі, блядь. Мене їх барига забрав за 1000 гривень. В то время як реставратори давали 600. 600 це чоловік собі брав, мене забрав барига, перекуп. Він сам сказав, я перекуп. Забрав за 1000 гривень, пожалуйста, кажу, зарабатуй, мені вони не нужні. Ну, коли люди предлагають от 600, ну, коли вони стоять трьошку, на Оликсах трьошку ті стопаки стоїли. Люди предлагають 600 гривень, потому що я на Віоліті знайшов, вони за 720 продають. Сука, вони там об'явлення за 20 год, зараз 23 на минуточку і долар по 40. Ой, блядь, это ужасно, это очень ужасно. Пользуйтесь информацией правильно. Пожалуйста. Потом тільки пишіть. Все, всім пока. До новых встреч.